Виробництво компанії, яка буде відзначена наступною, знаходиться на Сумщині, яка однією з перших прийняла удар російської армії. Компанія ж «Кусум» одразу почала діяти, аби мінімізувати вплив російської агресії на цивільне населення. Протягом перших 3 тижнів було організовано доставку питної води та продуктів харчування. Врятовано 750 іноземних студентів, які жили та навчалися в місті Суми. Зібрано та доставлено понад 25 тонн гуманітарної допомоги з Індії. Не кажучи вже про ліки для медичних закладів та волонтерських організацій, що відвантажувалися навіть під час активних обстрілів складських приміщень компанії. Компанія «Кусум» також активно допомагає нашим військовим, закуповує та забезпечує їх необхідним захисним спорядженням та устаткуванням, одягом, власноруч доставляючи це безпосередньо в зону бойових дій. 22 машини з корпоративного парку було також передано на потреби ЗСУ. Компанія ремонтувала цивільні бомбосховища, встановлювала пункти незламності з усім необхідним устаткуванням, закуповувала та розповсюджувала скриньки незламності під час відключень світла. І це тільки, мабуть, така маленька частина всіх ініціатив компанії «Кусум», які сьогодні вручають почесну пам'ятну відзнаку «ФармФронт». І, пані та панове, для мене велика честь запросити на цю сцену справжнього патріота України, щирого українця, засновника і генерального директора групи компаній «Кусум» Раджива Гупту, який також особисто робить абсолютно все можливе і неможливе, аби підтримати Україну та українців в цей надскладний час і наблизити мир в нашій країні.
Это не только я, без сотрудников. Люди готовы были работать в первый день, участвовали в процессе, даже когда был Сум захвачен, все равно работали производственники, производили, поставляли лекарства. В Киеве наш территориальный склад находится в Святошино. Был обстрел, все равно продолжали работать. Я им звоню, говорю: «Ребята, может, и стоит уходить оттуда?» Завсклад мне говорит: «Нет, мы будем бороться за родину». Как можно не работать дальше? Как можно не инвестировать? Да, я всегда считаю, что в этой стране, если умом пользуюсь, то никогда нельзя инвестировать. Но наивность выигрывает. Любовь к родине. Это моя родина. Я все равно дальше буду инвестировать. Как бы ни били меня. Инвесторов бьют. Все знают. Каждый приходит со своими правилами. Но это меня не останавливает верить в родину. Слава Украине!